Такі популярні чоловічі металеві авіатори у квадратній формі, але у новому кольорі. Таких варіантів у нас ще не було. Темно-коричневий, дуже стильно та лаконічно виглядає на обличчі, а якість продумана на роки. Повністю металевий корпус з обрамленням у світлішому кавовому кольорі, а сам корпус оправи йде у темно-коричневому. Дуже гарно переливається на сонечку. Доволі масивний сам по собі метал, такі оправи береш в руки і відчуваєш річ. Мають рухомі носоупори, подвійний мостик. Завдяки носоупорам можна посадку підлаштувати на ваше перенісся і доволі широкий масивний завушник. Така модель оправи підійде для власників середнього та крупнішого обличчя. І тут дуже цікавий дизайн самого завушника. Він повністю металевий, має коротку прогумовну деталь у скроневій частині і до половини оформлений у пластикову накладку у такому бурштиновому забарвленні. Завушник з флексами, тому вони гарно сідають по обличчю, не тиснуть, не спадають і надійно фіксують окуляри на обличчі. Дуже класна сучасна форма, вона підійде до окулярів для постійного ношення, на рецепти зі знаком мінус, для корекції астигматизму, як прозорі, також фотохромні лінзи на одну відстань або біфокальні, а також прогресиви. Замовити оправу або ж окуляри за рецептом. У цю модель можна онлайн. Телеграм, Інстаграм і для цього артикул моделі у коментарях.